Яку групу ФОП обрати блогеру, стрімеру та як оподатковувати доходи від своєї діяльності? Зареєструватися ФОП-блогеру можна на другій або третій групі. Якщо ви отримуєте оплати від фізичних осіб, від інших ФОП та юросіб, які також перебувають на спрощеній системі оподаткування, ви спокійно можете реєструвати другу групу. Податки тут фіксовані, звітність подається раз на рік. Якщо ж ви отримуєте доходи з-за кордону, наприклад, AdSense чи якихось реферальних програм, або вам платять кошти бізнеси, великі бізнеси за рекламні інтеграції, то тут вам підійде лише третя група. Податок тут вже сплачується у розмірі єдиного податку 5% від доходу, військовий збір 1% від доходу і ЄСВ. Звітність подається раз на квартал. Ключова різниця між цими групами – це те, що друга група платить фіксований податок в незалежності від того, скільки заробила. Тобто заробите 5, 10, 500 тисяч гривень, сплатите одну суму. А от ФОП третьої групи сплачує в залежності від доходу.